Добрий день, шановні шестикласники. Ми розпочинаємо наш урок історії, і сьогодні ми будемо продовжувати знайомитися з цивілізаціями річкових долин, з давніми цивілізаціями річкових долин. На минулому уроці ми з вами знайомилися з тими річками, в долинах яких виникли перші землеробські цивілізації. Це були річки Ніл, яка протікала в Єгипті, в стародавньому Єгипті. Це були річки Тигр і Єфрат, які протікали в Месопотамії. Це були дві річки Інд і Ганг, які протікали в Індії. І нарешті ми говорили про річку Хуанхе, яка протікала в Китаї. Саме в долинах цих річок і виникли перші землеробські цивілізації. Сьогодні ми з вами познайомимося докладніше з тим, а як же використовувалися річки, як використовувалася їхня вода для землеробства, яке розвивалося в цих місцях, про які ми з вами щойно говорили. Єгипет, Месопотамія, Індія, Китай. Давайте почнемо з того, що більшість із цих річок вели себе, ну, майже однаково. Вони розливалися в певний період часу. Правда, у різних річок це було по-різному. Так, наприклад, річка Ніл розливалася на початку осені, наприкінці літа. Це був серпень, вересень місяць. Чим же був викликаний розлив річки Ніл? А тим, що Ніл – це найдовша річка в світі. Її довжина, діти, більше шести тисяч кілометрів. І починається вона не в Єгипті. В Єгипті вже завершення річки Ніл. А початок свій ця річка бере в горах, які розташовані за тисячі кілометрів від Єгипту. І ось на початку літа в місцях, де річка Ніл бере початок, починають активно випадати дощі. Наступає сезон дощів, період дощів. Їх випадає дуже багато. Тому вода попадає в річку Ніл, і Ніл розливається. Але поки оця вода яка потрапила в річки, в річку Ніл у її верхів'ях, добіжить до того місця, де річка Ніл уже впадає в море, пройде декілька тижнів. І тому розлив річки Ніл в Єгипті припадав на кінець літа, на початок осені. Єгиптяни дуже чекали розлива річки Ніл, адже Єгипет дуже посушлива країна, там дощі випадають надзвичайно рідко. Тому єгиптяни молилися Богові і просили, щоб Хапі, так єгиптяни називали Ніл, нарешті приніс родючу воду на їхні поля. І коли Ніл розливався, він затоплював поля, і вода потрапляла на родючі території, де єгиптяни сіяли пшеницю, вирощували ячмінь і інші культури. Так річка Ніл допомагала зрошувати поля. Якби не Ніл, в Єгипті ніколи б не було б землеробства. Адже Єгипет собою являє майже суцільну пустиню. Лише невеличкі острівці зеленої рослинності, які називаються оазиси, є в цій країні. Тому в основному життя Єгипту дарував Ніл. Тому про Єгипет в давні часи говорили, що це країна дарунок Нілу. Єгипет – дарунок Нілу. Якби не Ніл, то і країни, можливо, б цієї не існувало. Річки Тигр і Єфрат, які протікали в Месопотамії, вони теж розливалися і приносили воду на родючі поля. Але період розливу цих двох річок припадав на весну і початок літа. Адже Тигр і Єфрат беруть початок далеко на півночі, в горах. І ось коли в горах починав танути сніг і починали танути льодовики, вода від танення попадала в річки Тигр і Єфрат. І ці дві річки розливалися. Часто бувало так, адже ті Тигр і Єфрат течуть паралельно одна одній. І часто бувало так, що Повінь була настільки потужною, що дві річки зливалися в одне русло. І тоді всю долину між річками Тигр і Євфрат затоплювало. Так, це було горе для людей. Адже скільки людей і скільки тварин гинули під час цих повеней. Але найголовніше було те, що ці річки приносили на поля воду, без якої знов-таки ніщо рости не могло. Річки Інд і Ганг. Саме в долині річки Інд виникла перша землеробська цивілізація. Саме долина річки Інд вважається батьківщиною таких культур, як пшениця, такої культури, як ячмінь. І тепер ці культури і у нас в Україні вирощуються, а батьківщина їх саме в долині річки Інд. Річка Ганг, яка завжди повноводна, тому що там, де протікає Ганг, випадає рекордна кількість дощів. Тому Ганг завжди повноводний, він завжди глибокий, і вода річки Ганг теж сприяла землеробству. І нарешті річка Хуанхе, яку як тільки називають і горе Китаю, і тисяча бід Китаю, і прокляття Китаю, як тільки люди її не називали. Але існувати без цієї річки китайська цивілізація ніколи не змогла б. Річка Хуанхе, жовта ріка в перекладі з китайської мови, тече по рівнині, не по горам, а по рівнині. Але теж під час дощів вона широко розливається. Тече вона там, де ґрунти дуже-дуже м'які. Вони називаються лесові ґрунти. Це суміш піска і глини. Ґрунти доволі таки родючі, але вони м'які. І тому під час повеней річка часто руйнувала береги, міняла свою течію. Бувало так, що річка тече в одному напрямі, а після дощів вона міняє свій напрям і починає текти зовсім в іншій місцевості. І це приводило до руйнування міст, до руйнування сіл, там, де з'являлася ця річка. Разом з тим, там, де люди звикли займатися землеробством, там, де текла річка, і люди використовували її воду, через деякий час, під час повені річка могла зникнути і з'явитися десь на двісті кілометрів північніше і південніше. І людям доводилося або за річкою йти, для того, щоб залишатися і займатися землеробством, або помирати з голоду. Тому то от тисяча бід Китаю, горе Китаю, прокляття Китаю. Але без Хуанхе не було б Китаю. От така цікава річ. Отже, ми повторили з вами назви тих річок, в долинах яких виникла, виникли землеробські цивілізації. А тепер давайте розберемося з тим, а як же вода попадала на, потрапляла на поля? Яким чином вона потрапляла на поля? Ну, ви можете здогадатися, річка розливалася широко і затоплювала поля. Але коли річка зливається і входить в свої береги, то вода ж уходить з полів. Залишає там лише мул, а води то немає. Вона пішла. Треба щось робити, так? Ну і про це догадувалися й давні люди. І дещо вони придумали. Ми з вами подивимось, що вони придумали. Но спочатку ми розберемося з тим, а як на далекі поля доставлялася вода? Як же доставити воду на дуже далекі поля? Допомогою нам цьому буде підручник. Давайте ми зараз розгорнемо наші підручники на сторінці. Так, зараз. На сторінці вісімдесят. Сторінка вісімдесят. Зараз я у себе збільшу це зображення, для того, щоб ми могли з вами паралельно працювати. І роздивимось оцю картинку. Подивіться, селище давніх шумерів. Це, діти, Месопотамія. Це месопотамська цивілізація. Якби ми зараз спілкувалися з вами не в односторонньому режимі, тобто тільки я говорю, а і ви були в живому режимі, я б одразу спитав би, а в долинах яких річок виникла месопотамська цивілізація? І ті з вас, хто учив, сказали б мені, в долинах річок Тигр і Єфрат. А ось він тече Єфрат, ось він, бачите, на горизонті Єфрат. Човни на ньому плавають, а ось поля. І подивіться, від Єфрата до полів прориті канали, по яким вода річки попадає на поля. Таким чином, за допомогою каналів, зрошувальних каналів, Вода річок попадала на поля. Так було в Месопотамії, так було в Єгипті, так було в Китаї. І в Індії було точно так. Вода на поля доставлялася за допомогою каналів. Ну, це на далекі поля. Ті поля, які були поближче, там працювала дещо інша система, з якою ми теж з вами познайомимось з цією системою зрошення. Головне для жителів річкових долин було затримати воду на полях як можна довше. Тобто річка вже пішла, вода в річку повернулася, коли повінь закінчилася. Але воду треба затримати на полях до тих пір, поки сільськогосподарські культури не підуть в колос і можна буде вже зібрати врожай. Тоді вода не потрібна. А от коли вони ростуть, без води обійтись неможливо. А як же затримати воду на полях? Давайте ми зараз з вами подивимося невеличкий сюжет. Він такий, ну, типа мультика невеличкого, про те, як же і в Месопотамії, і в Єгипті затримували воду на полях і як потім її використовували. Отже, зараз подивимось відеосюжет. Так, отже, діти, перед вами річка Ніл. Ну тут вона цікаво показана, от уявіть собі, що вона показана от якби як в розрізі. Землю взяли, якби, ну як вам сказати, як, як хлібину взяли і розрізали. Да? І оце у нас в розрізі. Ось річка Ніл в розрізі. Подивіться, зараз вона перебуває в своїх берегах. Ось це її один берег, пологий берег, як бачите, такий невисокий. Сюди воду можна доставити каналами. Варто зробити так лише, щоб канал був глибший, ніж верхня межа, верхня риска води. І тоді вода сама потече по каналу. Але подивіться, інший берег, лівий він для нас, він високий, крутий цей берег. А як же доставити воду на нього, на ці поля? Тут, діти, щоб канал прорити, ну вода ж то не потече вгору, правильно? Вода завжди тече тільки вниз. Тому що робили єгиптяни?
До чого вони догадалися? З очерету і глини вони ліпили загородки, так звані дамби. Оце нове слово для вас, діти. Дамби. Да, перше нове слово у нас було канали, тепер слово дамби. І ось ця загородка піднімалась на певну висоту. Для чого ж це було? А далі ставили ще одну загородку. І ще одна могла бути. Ну, в даному випадку тут дві загородки поставили, дві дамби. Так? А зараз ми подивимось, для чого це було. Дивимось. Отже, наступає повінь. Рівень води в річці Ніл, як бачите, піднімається. Затоплюється низький берег. Але вода не попадає поки що на цей берег, тому що дамби тримають. Але вода ось піднялася і переливається через дамбу. Утворюється озеро. Але розлив продовжується. Вода піднімається, переливається через другу дамбу. Утворюється іще одне озеро. А як же доставити воду далі, ось сюди? А, єгиптяни були нерозумні люди. Вони придумали ось такий пристрій, як колодязний журавель. Зараз я зупиню. Називався, діти, цей пристрій шадуф. І ще одне слово нове для вас. Шадуф. Ш, А, Д, У, Ф. Шадуф. Що ж він собою нагадував? А він нагадував собою наш український колодязний журавель. Така була, як ворота, зроблена така штука із дерева. Далі була перекладина, яка кріпилася вірьовками до цих воріт. З одного боку прив'язували важкий камінь, а з іншого боку шкіряне відро, величезне відро із шкіри. Це відро за один раз могло набратися п'ятдесят-шістдесят літрів води, тобто п'ять-шість наших відер. І потім, подивіться, нахиляли відро таким чином, щоб воно занурювалось у воду. Відро наповнювалось, і дивимось, що було далі. Шадуф повертався і виливали з відра воду далі на поля. Далі наступним шадуфом брали воду і наливали далі. І таким чином вода піднімалась, піднімалась і піднімалась. Навіть тоді, коли рівень води в річці Ніл починав падати, а от зараз ми якраз це бачимо, пішла вода спадати в річці Ніл, дамби затримували воду і не давали цій воді стекти в річку.
І ще дуже довгий час, зараз, і ще дуже довгий час ця вода залишалася в оцих озерцях, і за допомогою шадуфів цю воду можна було піднімати на поверхню і таким чином робити полив. Давайте і в ваших підручниках подивимося зараз на шадуф. Так, от у вас є тут в підручнику на сторінці вісімдесят першій зображення шадуфа. Ось давньоєгипетський малюнок, на якому показаний шадуф. Ось відро, ось журавель, ось прив'язаний камінь. Діти, а ми, українці, також догадалися були до такого винаходу. Тільки у нас це були криниці, криниці журавлі. Криниця, глибока криниця, на дні якої є вода. Шадуф той самий, тільки у нас він називався журавель. Прив'язане відро, а тут камінь прив'язаний, вантаж. Ми опускаємо відро в криницю і потім за допомогою цього вантажа піднімаємо повне відро на поверхню. І водичка у нас є. Отже, як бачите, українці були не глупіші за єгиптян і догадалися до такого ж самого винаходу, як вони. Діти, я пропоную вам тепер попрацювати трошечки з так званими STEM-технологіями. Що це за технології? Це технології е, науково-технічні. STEM, е, S T, от перші дві літери, це англійською мовою Science Technologies, тобто наукові технології. І за допомогою відео нам зараз тут покажуть, я пропоную вам дома зробити самостійно моделі шадуфа. Давайте зараз подивимось, як це робиться. Зараз я увімкну не тільки зображення, а ще і звук. І ми з вами послухаємо і подивимось, як же це робиться. Тільки одну хвилиночку, у мене, по-моєму, звук. Мені здається, що звук у мене вимкнений зараз на комп'ютері. Зараз я його увімкну. Так. І ми з вами подивимось і послухаємо.
Там давні єгиптяни використовували шадуфи. Шкіряне відро прив'язували мотузкою до кінця довгої жердини, яка була закріплена на перекладині таким чином, щоб могла опускатися вгору вниз. З протилежного боку жердини прив'язувалася противага, яка врівноважувала відро, наповнене водою. Коли потрібно було воду підняти на кілька метрів, давні єгиптяни вважали за раціональне влаштувати механізм на кшталт сходів шадуфів. Отже, для того, щоб виготовити з нашими учнями модель шадуфа за давньоєгипетською технологією, нам знадобиться картонна коробка для імітації височини, дерев'яні палички, пластилін, щоб виготовити противагу, гарячий пістолет, щоб закріпити опори, хоча можна скористатися пластиліном, мотузка або нитки і ножиці, і шматочки фольги, щоб замаскирувати відро. Для більшої реалістичності можна взяти дві посудини, наповнені водою, щоб перевірити роботу нашої конструкції. За допомогою мотузки закріпіть перекладину на опорах. Закріпіть опори за допомогою гарячого клею та пластиліну. Зробіть противагу з пластиліну. Закріпіть конструкцію та зробіть відерце з фольги. Прикріпіть відерце до жердини. Ось і все, можна протестувати нашу конструкцію. Для підйому
Отже, діти, ми щойно, ви щойно подивилися, як дуже просто виготовити шадуф. Ви можете його виготовити трошечки іншими якимись методами, трошечки інше, підключити фантазію свою. Не обов'язково виготовляти відро із фольги, так, можна щось інше взяти, можна якусь кришечку, наприклад, взяти, пристосувати замість відерця. Можливо, у когось є е, іграшкове маленьке відерце, можна там його. Ну, це ваша фантазія вам підкаже, як зробити. Можна основу шадуфа зробити з паличок, як ви бачили, так? Можна із чогось іншого, з якогось іншого матеріалу, з пластмасових, пластикових трубочок, наприклад, і так далі. Тобто фантазія, як то кажуть, можна зробити його поворотним, цей шадуф. Ви бачили, у цієї жінки шадуф не повертався, тому що він зроблений на отакій рамці. Так? А якщо шадуф буде стояти на одній якійсь паличці, на одній тичці, так? Ось, наприклад, я беру олівець, і отак у вас буде шадуф зроблений, так? Ось таким чином, або отак, от, або отак прив'язаний, то е, на основі його можна зробити, щоб він повертався. Тобто так, як це було насправді. І шадуф повертався, і воду переливали із одної ємності в іншу ємність. Таким чином працював шадуф. Е, що нам е, слід зробити? Отже, яке буде домашнє завдання для вас? Ну, воно буде трошки творче. Ну, по-перше, нам треба довчити до кінця наш параграф. Це параграф сімнадцятий. Я вам задавав лише перший розділ. Тепер вам необхідно буде вивчити розділ другий. Другий розділ. Так? Роздивитися уважно малюночки, які тут є, дати відповіді на запитання і запам'ятати такий вислів, як іригаційне землеробство. Діти, що таке іригація? Іригація – це зрошення, тобто полив. Зрошення. Іригаційне землеробство – це землеробство, яке використовує полив для того, щоб отримувати більш високі врожаї. Отже, це перше. І друга частина завдання, вона творча. Вам необхідно буде виготовити модель шадуфа, бажано, щоб вона діюча була, сфотографувати її, або, якщо хто хоче, може навіть відео записати, як цей шадуф у вас працює. Сфотографувати або записати відео і здати мені для ознайомлення. Тобто, щоб ми всі подивилися, і тоді, можливо, на якомусь із уроків ми навіть, я навіть продемонструю декілька або фото, або відео шадуфів, зроблених вашими руками. Отже, запам'ятаємо, коли ми на уроці не просто слухаємо, не просто дивимося, а ще за допомогою наукових знань, наших рук, техніки, щось виготовляємо практично, це називається STEM-технології. Ось ми вперше з вами на уроках історії і використаємо STEM-технології. На цьому, діти, ми наш урок будемо завершувати. Домашнє завдання ви маєте. До зустрічі на новому уроці. Успіхів вам, особливо творчих успіхів у виготовленні моделей шадуфу. До побачення!